Вони відзначають свій ювілей у чужому місті та вже готуються повернутися до рідного. Херсонський державний університет святкує сто п'яту річницю з дня заснування. І разом з цим нещодавнє звільнення міста від російських окупантів. Через загарбників покидати стіни навчального закладу довелося аспірантці Євгенії Ревенко. Дівчина прожила в окупації майже три місяці. Попри усі жахіття, які були навколо, каже, не здавалася і продовжувала працювати та навчатися.
Найстрашніший момент, я його дуже запам'ятала. Не знаю, чому, мабуть, тому що це був перший сніг в Херсоні. Коли я вийшла на, на лоджію і побачила колону з російськими військовими, пішохідну, пішохідну, <laughs> не знаю. А за ними було дуже багато машин. Це у нас дуже широка вулиця, і вони їхали по вулиці. Звісно, я перший раз тоді взагалі бачила військових. Е, Було дуже тихо в Херсоні, але оцей гул неймовірний, просто на всю вулицю. Це був найстрашніший момент, коли вони зайшли в місто.
У новому дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому навчальному році до університету вступило понад дев'ять сотень студентів, з них близько восьмисот з Херсону та області. Студенти, розповідає ректор Олександр Співаковський, здавали екзамени, проходили співбесіди і вступали з тоді ще окупованого міста дистанційно.
Ми готували і, і сьогодні готуємо. Це і вчителі математики, і фізики, і хімії, і біології, і географії, і екології, і історії, і культури, мистецтва і так далі. Тобто і дошкільної, і початкової освіти. Тобто ми закриваємо весь спектр вчительський, і плюс, окрім цього, у нас є невчительські спеціальності. У нас близько п'ятдесят відсотків це вчительські, п'ятдесят відсотків це невчительські спеціальності. Тому ми фактично готуємо підґрунтя для формування еліти, еліти, освітньої еліти, політичної еліти, еліти гуманітарної для нашої України.
Переїхав заклад до Івано-Франківська у квітні. Свою роботу продовжив на базі Прикарпатського університету. Місцеві колеги забезпечили херсонців усім необхідним – адмінприміщенням, житлом для викладачів та студентів, доступом до інтернету та бібліотечної бази. Адже найголовніше, переконаний ректор П Н У Ігор Цепенда, у складний момент підтримувати один одного.
Херсонський державний університет не зупинив навчальний процес саме завдяки тому, що на дистанційній формі навчання він постійно підтримував зв'язок зі своїми студентами і викладачами. Це дійсно величезна подія, величезний подвиг тих, які залишилися в окупації і не дали можливість російським окупантам розгорнути псевдоросійський університет на території Херсону. Фактично цими діями була зірвана спроба нав'язати українцям, які тимчасово потрапили в окупацію, іншу форму російської освіти.
Після радісних новин про звільнення Херсона в університеті вже розглядають варіанти повернення до міста. Частину повноцінного навчання у ньому відновлять, коли там стане цілком безпечно. Тож поки налагоджують безперебійне дистанційне. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.